Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами малюватимемо пір'ячко на пташці горобчик.
Для роботи нам потрібно надрукований горобчик, або можна намалювати, також фарби коричневого та чорного кольору, водичка та пензлик. Починаємо.
Дітки, якого кольору пір'ячко у горобчика? Правильно, коричневого, тому ми беремо коричневий колір. І робимо ось такі мазки. Раз, два, три, чотири і так далі. Я спочатку замалюю весь тулуб, а потім буду замальовувати крило. Тепер замальовуємо крило. І у нас є ще шматочок іншого крила. Тепер беремо чорний колір, замальовувати будемо лапки. Ось так. І дзьобик у горобця теж чорного кольору. Ось дивіться, якого красеня ми з вами зробили. Правда, дітки? Він такий красивий, дуже-дуже. А тепер давайте пограємо пальчикову гру. Для цього нам потрібен горішок, каштанчик або м'ячик. Ми долоньки розітремо і гніздечко з них зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котися, котися, гляди, не розбийся. Давайте ще раз. Ми долоньки розітремо і гніздечко з них зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котися, котися, гляди, не розбийся.
Тепер, дітки, ви можете приступати до малювання ось такого маленького красивого горобчика. На цьому наше заняття завершене. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До зустрічі, малята!